Привіт вам, друзі! Сьогодні в нас трішки насипало снігу. Зранку взагалі було дуже гарно. Але я зранку спішила, йшла з дому і не мала як зняти ту сніжну красу. Ну, але зараз вже ось приїхала і бачите, в якому стані все. Вже те, що все нападало, розтаяло. Лишилось так небагато, але бачу, що сніжок знов так літає трішки. Можливо, знов буде падати. Не знаю. Хочу вам сказати, що вчора, <clears throat> ну, цих пару днів, кілька днів останніх, дуже був сильний вітер. Ну, зв'язаний зі зміною погоди цей вітер. Ось, і що снігу вже якби давненько не було, вже він так розтаяв був, що в принципі вже можна, якби не вітер, то вже можна щось робити було трішки в садку. Ось, але вітер все одно, вітер не давав можливості, тому що, ну, самі розумієте, коли вітер сильно віє, то не дуже комфортно працювати. Але таке, як щось, наприклад, пересадити, бо в мене є пересадки, мені треба трохи пересаджувати деякі рослини з місця на місце. То таке, як пересаджувати, то можна було. Ось. Але я вчора була подумала, що треба було би мені вже вийти трошки попересаджувати, так вже, ну, погода така більш-менш нормальна вже. Але ще мала трохи іншу роботу вдома і так і не вийшло. Але вже, знаєте, таке, як оце от болото, на подвір'ї дуже болото, ну, в садку і таке, ну, самі знаєте, як сніг сходить, <laughs> як сніг сходить, то дуже така неприглядна картинка після снігу. Є що прибирати і на подвір'ї, а в садку то тим більше. Ось, і <clears throat> І я себе трохи мучила за те, що не пішла на двір, не пішла в садок, не зробила те, що мені треба було зробити, але ну, то я кажу, що в мене вдома була робота. Ось. Але сьогодні зранку <clears throat> встали і все в снігу. Все в снігу, стільки було снігу, і він ще й продовжував йти, той сніг. Ну, така казкова картина була, що взагалі. І той сніг, як нападав, чоловік каже мені, все, не переживай. Сніг нападав, скрив всі недоліки. <laughs> Я кажу, ну так, він же ж не буде вічно лежати. Тому що температура то тепла, він нападав, але <clears throat> зараз розтає швидко, розтане. Ну і ось, поки я приїхала <laughs> додому, вже його й нема, того снігу. А їздила я, <laughs> розкажу вам, їздила я в лікарню, у мене сьогодні була дуже неприємна процедура. Хто знайомий? Хто знайомий з тією процедурою? Гастроскопія. Ой, я взагалі-то казала, що я більше ніколи цієї процедури не зроблю в своєму житті. Я вже робила їх декілька разів. І сама собі казала, що я більше її робити не буду ніколи. Але неочікувано для себе я сьогодні її змушена була зробити. Тому що я <clears throat> побалакала так з сімейною лікаркою, чим можна замінити цю процедуру, щоб не її, а щось попроще. Вона мені сказала, що можна зробити рентген. Рентген шлунка з барієм. Це барій треба пити і тоді робити цей рентген. Ну і я зраділа, що можна таку процедуру зробити. Але вже коли я поїхала в лікарню, це я в обласну лікарню їздила, ну і там треба було спочатку ще зайти до гастроентеролога перед тим, як йти на цей рентген. Я пішла до цієї лікарки, а вона сказала, ні, ви що, який рентген? Нічого мені ця процедура не скаже і не покаже. Треба тільки цю ендоскопію. Якщо вас не влаштовує, то йдіть собі, шукайте інших лікарів і все. Мені потрібен результат тільки цієї процедури. Ну і все. І все. І що робити? Де там я буду йти, кого я там ще буду шукати? Вже тут, як то кажуть, тут на місці. <clears throat> Ти пішла, зробила. Благо, що була дочка поряд зі мною. Ну, тому що вона ж працює там в обласній лікарні. Вона, правда, там в іншому відділенні, але <laughs> нічого, вона прийшла до мене, була зі мною. Допомагала мені мужньо витримати Ці мучительні процедури. Ой, та й якось воно відбулося, то все. <laughs> Жива, жива, бо я думала, що це буде кінець фільму. Кінець фільму. Але нічого. Нічого. Життя прекрасне. Після того, я вам скажу, після того, як ця мучительна процедура закінчилась, <laughs> все скінчилось, то я вже тепер можу сказати, що життя прекрасне, друзі. Дорогі друзі, життя чудове, життя прекрасне. Незважаючи на всякі мучительні процедури. Рано чи пізно вони закінчуються. І все добре. Так що. Ні, ну як добре? Ну, звісно, там є нюанси. Назначили лікування, та буду пити таблетки, та й якось воно буде. Так що таке. Я, бачите, я планувала, що я, ну, я не думала, що воно так швидко розтане. Я думала, що я приїду додому і ще цей сніг буде лежати, та я ще зніму ту красу, але все розтаяло. Але дивіться, ще що хочу вам показати. Бачите, оця фіалка? Братчики на них кажуть. Хто каже фіалка, хто братчики. Ще якась є назва. Цвіте, ви подивіться, зима. Вона і ця квіточка, вона і в грудні цвіла, тоді, коли тепло було. І от зараз сніг, а вона квітка синя. Представляєте? Я в шоці. Вообще. Ось так. Так, і що я ще хотіла показати? Оця жимолость. Ну, це, по-моєму, шапочна називається, шапочна жимолость. Бачите, ну це от зверху трошки обмерзло. Ну, це нічого страшного, що от під низом вона зелена вся. Я ще в грудні от знімала, робила зйомку садка, то вона була вся зелена. От, а це видно, <clears throat> ну, вітри були. Були вітри, і вітрами трохи воно обдуло. Через вітер воно так, напевно, і обмерзло. Ну, але я це все застрижу. Так, трошки, навіть не повністю, а трошки треба буде підправити. Ну, як просохне вже, звісно, не зараз <laughs> і не сьогодні. Вже як устаканиться погода і трошки це все протрахне, то я цю шапку трошки зострижу.
форму придам, таку більшу круглу. І воно все відростає. Воно все бистренько відростає. Взагалі я люблю цю рослину. Вона дуже швидко, ця жимолость, дуже гарно приймається, дуже легко і гарно приймається. Ну і рахується як вічно зелена. Ну, не без того, бачите, трошки <clears throat> буває, що обмерзає, але ну, це не страшно. Це не страшно, таке може бути, але потім воно бистренько все наростає і приймає гарний колір і гарну форму. Так що ось так. Так, ну все. Трішки побалакала. Ще ця ялиночка. Ще хочу на нього звернути увагу. Бачите, вон там. Голуба ялиночка, як підросла вже. Під ялівцем. Забула, як правильно сказати українською. Хотіла казати можжевельник. Під ялівцем. Блакитна ялиночка вже як підросла, теж така гарненька. Треба буде трошки теж там цей ялівець підстригти, щоб він не заважав ялинці. Ой, друзі, вже чешуться руки, чешуться руки щось робити, бо роботи дуже багато. Оці троянди теж навесні дуже багато їх завжди приходиться обрізати, бо трохи обмерзає зверху. Але вони дуже, дуже гарно наростають, відростають, такі прям живучі, живучі ці троянди. Ну, хто перший раз подивиться це невеличке відео, то, звісно, ви не зрозумієте, про що я говорю, про яку троянду. Ось, але якщо подивитесь мої більші відео, великі відео про сад квітучий, то ви побачите навздовж доріжок у мене оці великі трояндові кущі рожевим квітнуть, які вони гарні. Я ці троянди теж розмножую і буду пропонувати вам на продаж, хто забажає. Дуже вже вони гарні. Дуже гарні і непримхливі. Ну, обмерзають трошки, обмерзають, звісно, треба підстригти, але вони живучі, такі крепкі, хороші, хороші вони, хороший в них імунітет, вони практично не боліють.
Я ними дуже задоволена. Ну, єдиний такий мінус, <laughs> що коли приходиться стригти, от весною приходиться обрізати трохи багатенько, то, звісно, що руки подеру свої. Ну, в рукавицях, дуже не люблю в рукавицях, бо дуже незручно, але приходиться надівати, звісно, бо потім руки такі подерті, як то кішка подерла. Ось. Але я вам скажу, що вони того варті, знаєте, тому що вони дуже гарні. Дуже гарні ці кущові троянди. Ну, ось так. Трішки вам набалакала. <laughs> Ну і все. Йду до хати, бо я ж кажу, вам тільки приїхала, то піду додому. А от Джесюнька, відкопала кісточку. Ще їздила в ветлікарню, купила таблеточки їй для профілактики. Бо ж таблеточки обов'язково треба давати, даю кожних 3 місяці. От, ну і завтра зранку на ще буду давати їй ці таблеточки, щоб все було добре. Ну все. Всім па-па, до зустрічі!